Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини сигналізатори природнього газу. Це від компанії Tuya. Вони по Wi-Fi підключаються до вашої Wi-Fi мережі і на додаток вам теж сповіщають. І крім додатку, так само вони самі дуже голосно пищать і сигналізують про е, втрати газу. Отак воно є годинник.
This is a mere test.
Тест.
We'll alarm a sound. The alarm is loud. The test starts. There is a gas leak. Check now. Emergency. There is a gas leak. Don't use any electrical switches and naked flames. Get out and call for help now. Heat alarm. Check now.
Е, Тут є два режими сигналізації. Перший режим — це сигналізує на природній газ, якщо він його задетектував, або на високу температуру. В комплекті в нас йде кабель на Type-C U S B, кріплення, кабельок і інструкція.
The test is finished. Everything is okay.
Я до смартфону його не підключав, вони нові, привезли дві штучки. Прикольний кольоровий дисплей. При першому включенні, давайте я від повербанку від'єднаю, потрібно зачекати три хвилини для того, щоб він зрозумів ваш нормальний фон.
Hello. This is a gas leak detector.
Ай, будь здоровий, дякую.
Wait a few minutes.
І коли три хвилини пройшло, він переходить в нормальний режим. Я візьму один датчик додому і перевірю, е, покладу прямо на біля комфорки, щоб на нього пішов газ, як це працює вже з газом. І продовжу, прикріплю до цього відео продовження. І так, поїхали робити <clears throat> тест. Підключив я по U S B до повербанку. Ось зараз звичайний режим. <clears throat> І поїхали. Ця комфорка п'єзо не працює, на всіх решта працює, тому я так зверху просто покладу і буду пускати газ.
There is a gas leak. Check now. Emergency. There is a gas leak. Don't use any electrical switches and naked flames. Get out and call for help now.
Я витяжку включу. А ну трошки.
There is a gas leak. Check now. Emergency. There is a gas leak. Don't use any electrical switches and naked flames. Get out and call for help now.
Emergency. There is a gas leak. Don't use any electrical switches and make it flames.
Дую, щоб газ видути з прибори.
Get out and call for help now.
Бачите, видув газ і все нормально стало. Ось такий чудо пристрій.